Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Разом з нашими журналістами ми підготували для вас чергову порцію викриттів. Гарного перегляду!
У минулих випусках ми показали віллу президента України Петра Порошенка в Іспанії, яку він не вказав у своїй декларації в розділі «Нерухомість», вказавши лише фірму, на яку ця вілла оформлена. Такий крок складно назвати прозорим, адже наявність фірми у декларації не дасть уявлення звичайному громадянину про те, що президент має свою приватну резиденцію на Середземному морі. Історія викликала резонанс, адже, по суті, президент своїми діями надав приклад іншим політикам та чиновникам. Якщо глава держави може ховати своє майно за фірмами, чому іншим не можна? Сонячна Іспанія. Країна, яку дуже полюбили не лише туристи, а й українські можновладці. Схід Іспанії, каталонське узбережжя Коста Брава. Неподалік міста Жирона розкинулося містечко Сагаро. Біля пляжу напівзакрита територія. Потрапити сюди автівкою можна тільки за перепусткою чи запрошенням власника одного з маєтків. Тут, за високим парканом, розташована вілла родини заступника міністра енергетики та вугільної промисловості Ігоря Діденка. Він, як і інші високопосадовці, подав електронну декларацію до 1 листопада. В ній закордонна нерухомість не вказана. Маєток біля пляжу Даро оцінюється у більше ніж 1,5 мільйона євро. Він записаний на юридичну особу Євробілдінгс Інвестментс, якою керує його дружина Ольга. В офіційних документах вона і директор, і адміністратор. На цих світлинах Ольга кілька років тому під час відпочинку з дітьми біля басейну цього іспанського маєтку. Охорона в містечку підтверджує, власники будинку – сім'я Ігоря Діденка. Чому відомостей про цю елітну нерухомість немає у декларації? Перший заступник міністра енергетики Ігор Діденко категорично відмовився говорити на цю тему на камеру.
Я не буду фотографуватися.
Але запросив на розмову, не під запис.
Значить, тоді до побачення.
Ігорю Миколайовичу, скажіть, будь ласка, ви коли востаннє відвідували віллу в Іспанії? Чи часто ви користуєтесь?
Я вам запропонував зустрітися. Хочете, приходьте, поговоримо.
Схеми зустрілися з Ігорем Діденком у його кабінеті. Під час спілкування він заявив, що зареєстрований в іспанському будинку, водночас переконаний, що заповнив декларацію відповідно до закону.
Ігор Діденко зазначив, що інформацію, отриману під час зустрічі, можна використовувати у спосіб, не заборонений законодавством. Ось кілька його тез, які ми запам'ятали. Серед них і натяк на звільнення найближчим часом.
Декларація заповнена у відповідності до чинного законодавства. Якщо є зауваження до якості заповнення моєї електронної декларації, ви маєте право звернутися до відповідних органів. Найближчим часом з'явиться моя друга декларація. Вона подається після звільнення. Незабаром ви зможете піддати сумніву коректність двох декларацій.
Невже українські високопосадовці, не вказуючи у деклараціях майно, яким володіють пов'язані із ними фірми, беруть приклад із президента України, який вказав у своїй електронній декларації не свою іспанську віллу, а лише фірму, яка нею володіє? Хоча, як стверджують автори закону про запобігання корупції, він мав би вказати і віллу.
Ці зміни, які вносилися на вимогу Міжнародного валютного фонду. Це відображення в декларації того майна, контролером чи бенефіціаром якого є суб'єкт декларування. Це означає, що це майно, воно формально записано на якусь іншу фізичну чи юридичну особу, є формальний чи номінальний власник, але реальним контролером, реальною особою, яка може розпоряджатися цим майном, є суб'єкт декларування чи член його сім'ї. І вперше в електронних деклараціях є вимога зазначати такі об'єкти.
Ось цитата із Закону України про запобігання корупції, частина 3 статті 46. У декларації зазначаються також відомості про об'єкти декларування, що є об'єктами права власності третьої особи, якщо суб'єкт декларування або член його сім'ї отримує чи має право на отримання доходу від такого об'єкта або може прямо чи опосередковано через інших фізичних або юридичних осіб вчиняти щодо такого об'єкта дії, тотожні за змістом здійснення права розпорядження ним. Відомості, передбачені цією частиною, не зазначаються в декларації, якщо відповідні об'єкти належать на праві власності юридичній особі та їх головним призначенням є використання у господарській діяльності такої юридичної особи, промислове обладнання, спеціальна техніка тощо.
Тобто виняток стосується лише тих випадків, коли майно використовується у господарській діяльності. А президентську віллу навряд чи можна назвати промисловим обладнанням іспанської фірми «Феровіта». У Національному агентстві з питань запобігання корупції, коли схемам коментували подібні випадки без прив'язки до особистості Порошенка, підтверджували цю тезу.
Він зобов'язаний вказати все майно, що належить йому.
Але вже після виходу сюжету в Національному агентстві з питань запобігання корупції різко змінили своє трактування закону.
Згідно з законом України про запобігання корупції, якщо власність належить юридичній особі, кінцевим бенефіціарним власником якої є суб'єкт декларації, ця власність не мала би бути об'єктом декларування. Тому в той час, коли Петро Порошенко та члени його родини не використовують цю власність для отримання прибутку, і юридична особа, яка є власником цієї нерухомості, розпоряджається нею на власний розсуд. Ця власність не є об'єктом для е-декларації у відповідності з законом. Голова департаменту Руслан Радецький.
Також, попри те, що у НАЗК казали, що готові здійснювати перевірку інформації, оприлюдненої у ЗМІ, тепер службовці кажуть, що перевірять незадекларовану віллу президента тоді, коли вирішать самі. Таку відповідь отримав на депутатський запит Сергій Лещенко.
Порядок проведення передбачених статтею 48 закону видів контролю, а також повної перевірки декларації осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, визначає Національне агентство. Враховуючи викладене, зазначена у вашому запиті інформація щодо Порошенка Петра Олексійовича буде врахована під час проведення Національним агентством повної перевірки декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Голова НАЗК Наталя Корчак.
Спостерігачі за антикорупційними реформами застерігають, така кардинальна зміна трактування закону НАЗК створює небезпеку для всієї реформи.
Однією своєю відповіддю вони створять прецедент, за допомогою якого можна сховати взагалі все майно. Тобто просто фактично записати його на юридичні особи і все, і ми більше ніхто ніколи нічого не побачить. І втрачає будь-який сенс контроль за статками посадовців.
Вочевидь, президентський приклад вже створив прецедент. Поки в жодного органу в Україні немає змоги змушувати президента виправляти декларацію, така своєрідна система декларування дає зелене світло іншим декларантам. І не лише заступнику міністра Ігорю Діденку з його іспанською віллою, а й, наприклад, Віталію Хомутинніку, голові депутатської групи «Партія Відродження», який не задекларував літак. Цей літак з бортовим номером VPCVH схеми фільмували влітку та восени 2016 року, але він був зареєстрований ще влітку 2015 році декларування. Тож його мали б побачити українці в електронній декларації народного депутата. Проте в електронній декларації Віталія Хомутинніка зазначена лише офшорна фірма, яка володіє літаком. І сам депутат вважає, що задекларував все вірно.
Но это ж не я придбав, это ж компания придбала.
Схеми звернулися в Комітет Верховної Ради з питань запобігання та протидії корупції із проханням надати роз'яснення на прикладі президента, чи повинні все ж таки декларанти вказувати все майно, яким володіють, чи достатньо лише вказувати юридичні особи, на яких це майно зареєстроване. За тиждень голова комітету висловив свою позицію.
Юристи комітету дійшли до висновку, що така власність має бути в декларації кожного посадовця, якщо вона в нього є. В закон ми внесли норму, яка говорить, якщо в тебе є майно, неважливо, на кого воно записано, якщо воно твоє, якщо це яхта або будинок, або люксова машина, якими реально ти користуєшся і розпоряджаєшся, воно має бути в твоїй декларації. Це стосується всіх. Тому важливо покарати президента за порушення, щоб іншим Не було повадно брати поганий приклад.
Втім, у письмовій відповіді антикорупційного комітету зазначено, що відповідно до Конституції президент користується правом недоторканності, а відтак розслідування його злочину наразі неможливе.
Підприємство «Білогір'ямолокопродукт» на Хмельниччині, за яким стоять колишні депутати від Партії регіонів, кілька місяців не платить селянам за молоко, яке збирає на переробку. Сукупний борг перевищив 74 мільйони гривень. Коли великі та малі виробники молока вийшли на протест і заблокували роботу підприємства, їх розігнав обласний спецпідрозділ поліції. Не обійшлося без крові та переломів. Тож ми вирушаємо на Хмельниччину, аби з'ясувати всі обставини. Багато селян на Хмельниччині живуть із того, що тримають корів і продають молоко на переробку. Десятки тисяч селянських господарств області здавали все своє молоко на підприємство «Білогір'ямолокопродукт». Але з літа почалися затримки з оплатою. За 3 місяці селяни не отримали ні копійки. Наталя, жителька села Велика Медведівка Полонського району на Хмельниччині, має 4 дітей. Через те, що молокозавод не платив за молоко кілька місяців, родина брала кредит у банку, щоби мати змогу пережити зиму.
Сьогодні мусила влізти в кредит, купити дров, тому що в мене четверо дітей, в мене зима йде. За що мені сьогодні дітей обігрівати?
Світлана, жителька Полонського району, теж здавала молоко на підприємство у Білогір'ї. Хотіла заводити другу корову, але гроші припинили платити.
Були винні гроші нам за 2 місяці. Потім, як ми стали їздити бастувати, їздили ми дуже довго туди, неділь дві. Там побили і наших хлопців, наших чоловіків.
3,5 місяці місцевий молокозавод не платив ні великим, ні малим постачальникам сировини і ніяк не пояснював, що відбувається. На тваринницьких комплексах та в аграрних кооперативах, які постачали молоко на завод у Білогір'ї, затримували зарплатню, доки аграрії не вийшли на масовий протест. Вулиця Героїв Майдану у селищі Білогір'я. Тут, перед прохідною Білогір'я молокопродукту, селяни влаштували свій маленький майдан, вимагаючи повернути їм багатомільйонний борг за молоко. 29 вересня вранці рота поліції спеціального призначення затримала і побила 10 протестувальників, які залишалися на ніч. Для частини селян участь у протесті закінчилася травмами голови, компресійним переломом хребта, переломами кінцівок.
И вот сюда вот От коли ще був в наручниках,
Розповідає адвокат одного з потерпілих Андрій Швець.
Працівники роти спецпризначення Головного управління Нацполіції в області неправомірно, на нашу думку, застосували фізичну силу. Також цей процес супроводжувався, зі слів потерпілих, нанесенням їм тілесних ушкоджень. Зокрема, одному з потерпілих після нанесення удару взутою ногою в область ноги потерпілого спричинили перелом.
Потерпілий Ігор Овсянников долучився до протесту, оскільки працює в кооперативі, що постачав молоко до Білогір'я. Вранці 29 вересня він прокинувся від удару.
Забігає міліція з оружієм, зо всім, і почали нас бити, крутити, наручники наділи, тримали довго лежати на полу, побили і поламали ногу.
Хто віддав наказ бити людей, які вимагали повернути їм борг за молоко? І чому, зрештою, поліція не ініціювала кримінального провадження за фактом привласнення підприємством багатомільйонної суми коштів? Керівник Білогірської районної поліції Сергій Коржіньовський не дає на це конкретної відповіді.
У нас є тільки відкрите кримінальне провадження, що стосується Білогірського відділення поліції. Це по статті 206. Це блокування роботи підприємства.
Не б'ють уже в Україні протестувальників.
Я з вами згіден. У нас також ніхто нікого не б'є.
Микола Дячук, депутат Хмельницької обласної ради, на прохання Схем став допомагати у пошуку свідків. Один зі спецпризначенців, колишній боєць розформованого підрозділу «Беркут», зізнався не на камеру, що був свідком того, як керівник Хмельницького обласного управління Нацполіції Микола Семенишин та його заступник Василь Остапчук доручили розігнати протест у Білогір'ї.
Спецпризначенці пояснили, що було розпорядження начальника обласної поліції Миколи Семенишина. Розвод проводив Василь Васильович Остапчук. Їм на розводі пояснили, що треба, щоб відчулися мітингувальники. Відчуття до цього часу залишилось, тому що переломані ноги, стрес і так далі.
Коментувати свої дії Семенишин і Остапчук відмовляються. Микола Дячук також опитав ветеранів АТО у Хмельницькому. Виявилося, що з ними зв'язувалися невідомі і просили долучитися до охорони молокозаводу та протидії мітингувальникам. Після силового розгону селян почалися переговори між сторонами, які модерувала обласна влада. Зрештою, попередньо домовилися, що Білогір'я молокопродукт повертатиме борг маленькими частинами, але упродовж 1,5 року.
Щомісяця погашення боргу буде складати 250 тисяч гривень. Тобто 2 роки потрібно буде чекати людям в селі, коли з ними проведуть розрахунок.
Постачальники молока позичають гроші, в кого тільки можливо, щоби звести кінці з кінцями і не вирізати худобу.
У спілкуванні з керівництвом ми отримували завіряння про те, що розрахунки будуть проведені. Тільки от піде, ми розрахуємося. Терпець урвався у здавачів молока, у виробників, адже ж йшло діло до осінньої посівної кампанії. Потрібні необхідні оборотні кошти.
Хто дозволяє собі вести бізнес, не розплачуючись із власними постачальниками?
Білогір'я Молокопродукт разом із компаніями «Агропродекспорт», «Техмолпром», Лозівський молочний завод та «Гадяч сир» входять до групи компаній «Альміра», яку, за даними видань «Форбс Україна» та «Латифундист», контролює колишній депутат від партії регіонів, а нині успішний бізнесмен Руслан Бадаєв. На момент обрання депутатом він очолював наглядову раду найбільшого із підприємств цієї групи – товариства «Гадяч сир». Відповідно до єдиного реєстру юридичних осіб, кінцевим бенефіціарним власником компаній, що входять у групу «Альміра», є Олег Балюк, колишній депутат Київської обласної ради та однопартієць Руслана Бадаєва.
У Балюка і Бадаєва більше десятка компаній, нерухомість та дорогі автівки, але платити селянам за молоко катастрофічно бракує грошей. Можливо, у підприємств цієї групи проблема з ринками збуту через війну з Росією. Виявилося, що об'єднання «Гадяч-сир», що є основним експортером продукції у групі компаній Балюка Бадаєва, Єврокомісія включила до 10 українських підприємств молочної галузі, які отримали право продавати свою продукцію в Євросоюз від початку 2016 року. Водночас цей молочний бізнес має своє представництво в Росії – Общество с ограниченной ответственностью «Викейт Плюс». Його засновники – українські компанії із орбіти Балюка Бадаєва, Альміра та Еліт Актив. А ще у 2015 році Гадяч сир та споріднені компанії активно торгували у Росії сиром. Почути позицію менеджерів та власників цього бізнесу виявилося непросто.
Ні. Такі коментарі я не надаю.
Можливо, власники підприємства.
Дав вам мій номер телефона.
Законно обґрунтована причина відмови журналістові в отриманні.
За 700 кілометрів від Білогір'я молокопродукт.
Добре, давайте ми приїдемо до вас. Радіо Свобода зателефонувало до колишнього регіонала Руслана Бадаєва, але він відмовився говорити.
Алло.
Добрий день. Пане Руслане, вас турбує Радіо Свобода, журналіст Євген Солонина. Чи маєте ви хвилинку? Алло? Юрій Потапчук, заступник голови першого національного виробничого кооперативу, який збирає молоко в селян і продає переробникам, повідомив, що Білогір'я молокопродукт та інші підприємства Балюка і Бадаєва привласнюють гроші селян за певною схемою.
Починаючи з зими, починають людей заманювати до себе, тим, що платять гроші, а починається тільки літом, залазять борги, і тоді до кінця літа вони вже взагалі перестають платити. Коли є експорт, вони тоді дають більшу ціну, людей заманюють і потім кидають.
Але як Олег Балюк і Руслан Бадаєв уникають відповідальності за те, що залучають молоко і гроші селян як безкоштовний кредит? Джерела програми «Схеми» у Хмельницькій обладміністрації повідомляють, що представники бізнесу вдалися до тиску на владу, щоби вона не втручалася у конфлікт.
Нібито погрожували порушенням справи за перевищення повноважень, якщо влада намагатиметься допомогти селянам. Отже, підприємства Балюка і Бадаєва не платять українським селянам за молоко, продають сир до Євросоюзу і мають представництво у Росії. Та у 2015 році продавали там сир, незважаючи на українсько-російський збройний конфлікт. Але при цьому намагаються залучити українських вояків, ветеранів цього конфлікту для захисту свого бізнесу від ошуканих селян. Програма «Схеми» побачила, як до Білогір'я йдуть молоковози з інших областей. На Хмельниччині охочих віддавати молоко безкоштовно майже не лишилося. Кооперативи збирають і везуть його на інші підприємства. Водночас власників бізнесу, які користуються мільйонними коштами селян, не притягли до відповідальності.
Цього року в Україні нарешті запрацювало електронне декларування майна українських слуг народу, чиновників, суддів, прокурорів. Згідно із законом про запобігання корупції, всі вони мали прозвітувати про свої статки до 1 листопада. Але серед українських високопосадовців виявилися ті, хто досі цього не зробив. Наприклад, Костянтин Бриль, голова Запорізької обласної державної адміністрації. Він єдиний з-поміж усіх очільників областей, хто не оприлюднив своєї електронної декларації. Тож ми вирішили дослідити, що і чому приховує чиновник.
Моя фамилия Брыль Константин Иванович. Я родился в 1970 году в городе Донецке. Прошу этого слова не бояться.
Костянтин Бриль майже все життя присвятив служінню вітчизни, почав з військової кар'єри. У 1985 році він курсант Київського Суворовського військового училища, потім військова служба в Збройних силах. З 93 по 2002 рік служба в органах внутрішніх справ України, далі служба в Державній податковій адміністрації та Митній службі України. З 2010-го служба в органах Служби безпеки України. З 2011 по 2014 він радник голови Київської облдержадміністрації, заступник начальника управління з питань внутрішньої політики. У 2014 році повертається в Службу безпеки України. У 2015-му стає першим заступником голови Запорізької облдержадміністрації. З 22 квітня 2016 року голова Запорізької обласної державної адміністрації.
Я хотів би привітати Костянтина Івановича з новою роботою.
Чому Костянтин Бриль не оприлюднив свою електронну декларацію і що він може приховувати? Запорізькі журналісти, які досліджували майнові статки держслужбовця, вже показували розкішний стиль життя його родини.
Мы нашли то, что Константин Иванович Брыль, несмотря на то, что он всю жизнь работал <clears throat> в правоохранительных органах, у него Есть огромный дом в Пуще-Водице, есть его жене принадлежат несколько эллингов на южном берегу Крыма. Также его жена является основателем фирмы, одной из основательниц, которой принадлежит 49 тысяч гектаров охотничьих угодий, взятых в аренду на 39 лет.
Згідно з інформаційною довідкою з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, Костянтин Бриль є власником понад 40 соток землі та двох будинків на 625 та 282 квадратні метри в елітному поселенні Пуща-Водиця у Києві. Так ці маєтки виглядають з висоти пташиного польоту. 3 з 4 гектарів Костянтину Брилю подарував його батько Іван, який також майже все життя пропрацював на держслужбі. Ще один гектар виділив мер Києва Леонід Черновецький. Костянтин Бриль має п'ятеро дітей – двох синів та трьох доньок. На своїх сторінках у мережі Facebook сини вказали, що живуть і навчаються у Німеччині. Про заможне життя дітей Костянтина Бриля також можна судити з інстаграм доньки Христини. Ось вона відпочиває на яхті на Лазурному березі Франції, ось вона біля казино в Монте-Карло в Монако, Майамі, Мальдіви, Лондон. Дружина Костянтина Бриля Майя є власницею квартири площею 222 квадратні метри та гаража у центрі Києва, однокімнатної квартири під Києвом, а також мисливського будинка в урочищі Діброва. І незважаючи на позицію глави держави, озвучену публічно про необхідність пояснення походження майна, вказаного у декларації держслужбовцями,
Підвести риску того, що вони робили 25 років. І далі забезпечити, пояснити, де ти, голубе сизий, взяв ці гроші.
Костянтин Бриль нічого пояснювати найближчим часом не збирається, бо його електронної декларації просто немає. Існує ймовірність, що голова Запорізької обласної держадміністрації таки планував подати електронну декларацію. У липні 2016 року дружина Костянтина Бриля Майя подала позов до суду на розлучення, чи не для того, щоб до розлучення встигнути переоформити все цінне майно на дружину.
Розлучення може, в принципі, бути використовуватися як одна схема для уникнення подання певної інформації в декларації, для того, щоб не декларувати майно, яке належить членам сім'ї.
Але зрештою Брилі так і не розлучилися. Електронну декларацію голова Запорізької адміністрації не подав. Більше того, він заявив, що не оприлюднювати декларацію йому наказала Служба безпеки України. Ми запитали, чому.
Неправильне питання. Не не хочете, а не маю права порушити приказ. Я являюся офіцером діючим.
Служби безпеки. Для всіх офіцерів без винятка, для Бриля, для Іванова, для Петрова є особий порядок подачі до НАЗК наших декларацій. Я її подав. І розкрити цю декларацію, тому що вона містить набагато більше інформації, ніж обична декларація, яку я подавав взагалі, і вона була общедоступною, то я не маю права порушувати наказ. Якщо буде така воля керівництва Служби безпеки або керівництва держави, то я це зроблю. А діяти це на угоду псевдо якимось общественникам не збираюсь.
Втім, представники міжнародної антикорупційної організації Transparency International в Україні вважають, що публічні діячі рівня очільника області не можуть перебувати на оперативній службі і, відповідно, їхні декларації мають бути в реєстрі електронного декларування.
Інформацію по неподання або ненаявність декларації в Костянтина Бриля в реєстрі електронних декларацій на сайті НАЗК подамо і ми, як Transparency International Україна, бо ми вважаємо, що якщо ця ситуація не буде виправлена, то можливість приховатися, номінально маючи статус, ну або заявляючи, що є статус оперативного працівника певної правоохоронної системи, ну це дуже така цікава схема ухиляння від електронного декларування.
СБУ відмовилася відповідати на питання, чи справді голові Запорізької держадміністрації було надано таку індульгенцію – вимогу не надавати декларацію. Ми також надіслали відповідний інформаційний запит до СБУ, але відповіді поки що не отримали.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!